Усім привіт! Ви на каналі Про в'язання. З вами Тетяна Чорна. І так, я знаю, що мене давно не було на моєму YouTube каналі, я давно не випускала новеньких свіженьких відео. І ось я вирішила, поки готую новий влог для вас, тому що я не зовсім була у відпустці. Я трішки все-таки відзнімала якісь моменти, де я що в'яжу. Ось, тож пізніше поділюся з вами тим, що назнімала. А сьогодні у мене є натхнення із ось такої жилеточки. Хочу зв'язати ліжечко для своїх домашніх котиків. Я давно думала над цією рубрикою, щоб переробляти із старих речей щось новеньке вив'язувати. У мене часто є речі, які я просто, наприклад, не ношу або купую у стоку. Ось таку, наприклад, жилетку сьогодні я купила за двадцять п'ять гривень. Точно її носити не буду, але тут плюшева пряжа, зв'язана десь, напевно, у дві нитки. І я вирішила, що це буде найм'якша пряжа, яка підійде моїм котикам. Вони люблять спати на чомусь м'якенькому. Ціни на ліжка кошачі, ну, не з приємних, кусаються. Тож я їм час від часу відв'язую такі лежаночки із грубої пряжі гачком. А цього разу вирішила відв'язати із плюшової пряжі, і щоб не брати нову пряжу, яка в мене заготовлена на іграшки та на нові проекти, я вирішила ось такій жилетці дати друге життя.
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
Якщо вам сподобається така рубрика, ми часто будемо щось із підручних засобів, якихось старих речей, щось будемо творити, тому що я це використовую в повсякденному житті. У мене є вив'язані корзинки із грубої пряжі, які слугують мені косметичкою, зручним органайзером, де можна скласти якісь дрібні речі та не хвилюватися і не шукати їх по всій домівці. Тож давайте відв'яжемо для домашніх улюбленців ось таку м'якеньке, м'якеньке ліжечко. Я ще не знаю, в якому форматі буде ліжечко, чи це буде формат корзиночки, чи це буде будиночок такий, який легко буде перетворюватись у корзинку, але я процесом із вами поділюся і надіюсь сьогодні закінчити свій проект. Ось, що нам для цього потрібно? Якась стара річ із грубої пряжі, наприклад, це жилетка, як у мене, відв'язана із плюшевої пряжі. Гачки, ще не знаю, яким я гачком буду в'язати, взяла ось такі, у мене тут п'ять і п'ять міліметрів, шість міліметрів і є грубші. Тут є і десять міліметрів, і дев'ять, буду підбирати в процесі роботи. Звісно, нам потрібні ножиці, а також ось такі кусачки, якими буде легко розтрочити нашу жилетку. Тож давайте приступати до роботи. Якщо ви купуєте речі у стоку та плануєте їх переробити, рекомендую їх випрати. Я перевертаю свій виріб на виворітню сторону. Зараз будемо відпорювати бірку. Це у нас якась брендова річ. Це мас-маркет, неручна робота. І зараз будемо торочити нашу жилетку. Що потрібно знати про основу речі, яку ви придбали і не в'язали. Тобто ви не знаєте, що почати. В більшості є ось такі шви, з яких ви можете розпочати. Тут піддіти ниточку, зараз це все будемо разом робити. І ось, ось тут. Тут також видно, що була обв'язана горловинка. Ми спочатку будемо відпорювати ось таку бірочку, потім горловинку, потім ось тут по швах і бічні шви будемо розпорювати. Далі будемо просто торочити виріб. І із цієї пряжі будемо в'язати те, що нам потрібно. До речі, із таких, із такої плюшової пряжі можна було б зв'язати килимок у ванну. Ідей у мене багато, цю рубрику я планувала увести давно. Ще не знаю навіть, як вона буде називатися. Але якщо вам сподобається, то будемо творити багато краси із речей, які вже ніхто не носить. Тож, починаємо.
Бірочку я відпорола, намагалася не пошкодити нашу пряжу. Хочу нагадати, що ось такі кусачки, вони дуже гострі, тому будьте обережні та пам'ятайте про правила техніки безпеки. Якщо у вас їх немає або ви не любите ними користуватися, спокійно замініть їх на ножниці. Можете взяти також манікюрні ножниці, як у мене тут був дуже дрібний шов, і, в принципі, маленькі ножиці чудово впораються із відпорюванням ось такої бірочки. Далі будемо торочити бічні шви. У нас тут є бічний шов, але ми бачимо, що після того, як зшили нашу жилетку, ще зробили обв'язку. Тож ми швидше за все будемо відпорювати ось цю частину. Так як це плюшева пряжа, обов'язково підготуйте корзинку, в яку ви будете одразу викидати усі зайві ниточки, тому що плюшева пряжа дуже любить капостити та залишати по собі дуже багато ниточок. Горловинку я вже розторочила. Зробила трішки неправильно, тому що горловинка була не пришита до нашої жилетки, а саме в'язана. Ось тому в мене є частинки, такі рвані шматочки, але я їх кудись використаю. Розбираю боковий шов, роблю це руками, акуратно, тому що це плюшева пряжа, і десь її пошкодити дуже-дуже легко. Тож розбираю самостійно бокові шви і буду торочити. Ну ось, я розторочила повністю жилетку і зараз буду починати в'язати ліжечко. Буду починати із кільця амігурумі і в'яжемо звичайне ідеальне коло амігурумі. Схему я вам знайду і потім детальніше розповім, як я в'язала.
Я почала роботу над ліжечком із кільця амігурумі, збільшила з шести петель дванадцять, потім один стовпчик без накида прибавка, так по колу, потім два стовпчики без накиду прибавка, так по колу робимо прибавки, і я так збільшую денце ліжечка, просто по черзі роблю прибавки, прибавка. Буду збільшувати саме коло з прибавками доти, доки мені не буде достатньо ширини. І також я не викинула бірку, думаю, можна буде пришити до ліжечка і зробити його трішки дизайнерським. Я пров'язала дванадцять стовпчиків без накиду, прибавка, і для кошеняти, можливо, б цього було достатньо, але планую вив'язати ось цей моточок і трішки цього, що в мене є, щоб зробити ліжечко доволі широким, так як у мене котики і киця вже дорослі. Я збільшила ліжечко, таку серветочку до двадцять стовпчиків без накиду і прибавка. Саме ліжечко досить об'ємне, м'яке, так як я й очікувала. Я одразу ховала кінчики. Ось, і зараз буду в'язати за задню стінку і вив'яжу у висоту ось ось оцю всю пряжу. Планую пров'язати десь десять рядочків, можливо більше, і потім покажу, як завершувати. Я зігну і пров'яжу ось тут або прошию. І ліжечко буде ось. Оце буде його лицьова сторона. Ось ця виворітня. Нічого складного, просто. І ось така жилетка, яка була вже нікому не потрібна, отримує нове життя. І планую десь пришити ось цю бірочку. Можливо, ось так на бік нашого ліжечка. Воно м'якеньке, і я думаю, моїм котикам воно сподобається.
Покажу вам готовий варіант, покажу, як буду підшивати ліжечко. Якщо потрібно попетельний майстер-клас, напишіть в коментарях, і я для вас відзніму. У мене є ще шарф із грубої пряжі, який я планую перев'язувати на корзинку та оновити свої корзинки для косметики. Тож напишіть мені, якщо ви не зрозуміли, як в'язати ось таку корзинку чи ліжечко, я для вас відзніму попетельний майстер-клас. І взагалі пишіть, чи вам сподобалася рубрика переробки речей із чогось непотрібного в щось корисне. Буду чекати ваших коментарів. Зустрінемося, коли виріб буде майже готовий. Ось таке ліжечко-корзинка у мене вийшла. Я все-таки пришила бірку, щоб це була така стилізована річ. Корзинка вийшла дуже м'якенька. Я в'язала її по колу. Ось тут можна бачити прибавки. В кожному рядку я робила прибавки, і ось тут можна бачити, як розходяться прибавки. Загалом корзинка в'язана і вивернута. Була ось так, зараз я вам покажу. Ось це лицева сторона. Можна, в принципі, залишити просто як корзиночку для котика чи для собачки. Я в'язала по колу, це виворітня сторона, ось у нас іде лицьова сторона. Далі, коли я набрала необхідну, необхідний мені діаметр, у мене тут останній рядок, двадцять стовпчиків без накиду і прибавка, і так по колу. Далі я вив'язала повністю коло за задню стінку і без прибавок пров'язала десять рядочків. Я б, можливо, в'язала іще, але пряжа у мене вже закінчилась. І я собі подумала, що хочу зробити ось таку лежаночку. І з часом ось цей бортик, який у мене сформувався, набити синтепону. А зараз вона виходить як така лежаночка, можливо, якесь гніздечко. Вона дуже теплесенька, дуже м'якенька. Зараз котиків своїх я не можу знайти, десь гуляють на вулиці. В принципі, вони влітку і не перебувають багато часу в будинку. Тож я готуюсь до осені І ось таку корзинку я зв'язала. Це вже моя третя корзинка, яку я в'яжу для своїх котиків. Перша, так, я в'язала першу корзинку із такої рудої, темно-рудої пряжі. В принципі, забрала підставку від кави. Ось з такої пряжі я в'язала найпершу корзинку-лежаночку для котиків. Я не пам'ятаю, мені здається, це був светр, який я знайшла в стокові. Він був із такої грубої пряжі. І саме з неї я в'язала корзинку, в якій спали мої котики. Вона також була ось такою широкою і з тоненькими бортиками. Потім ця корзинка перекочувала до Тайсона, і Тайсон її вже розідрав. Тому цієї корзинки вже немає. Також, якщо знайду фото або відео другої корзинки, де в ній любила спати Мані, як я її тільки забрала, я також їй зв'язала цю корзинку. Вона довго її ігнорувала. В принципі, я її забрала в травні, вона ігнорувала цю корзинку все літо, і на осінь їй ній сподобалося спати, тож вона нею користувалася досить довго. Зараз вона, сама корзинка на вулиці, і коли вночі прохолодно або вдень, іноді там вона любить спати. І я її в будинок уже повертати не буду, тож вирішила зв'язати ось таку плюшеву корзинку. У найпершій корзинці я ось ці бортики ось так просто підшивала, і вони просто були зафіксовані. Тут, не знаю, в принципі, можна буде ставити як корзинку, можна її буде перевернути, можна буде користуватися, так як я казала, додати синтепону, якогось наповнювача і оці бортики зробити як лежаночку. В принципі, для собачки, яка живе в квартирі, наприклад, було б доволі зручно, коли ось тут була б бортики оці м'якенькі з синтепону. Ось. Протестую, якщо буду ще монтувати відео і знайду десь Мані, вона захоче тут полежати, то підзніму вам декілька кадрів. В цілому робота не складна, і ось такій жилеточці, яка в принципі просто була вже нікому не потрібна, я дала друге життя. Якщо вам забула сказати, що в'язала я свою корзиночку гачком шість міліметрів. Тут у мене була плюшева пряжа тоненька у дві ниточки. Сама жилеточка була зв'язана у дві ниточки. Тому, в принципі, можете брати гачок шість-сім міліметрів, звичайну якусь плюшеву пряжу, яка у вас на залишках, і також можна зв'язати ось таку красу.
На цьому у мене все. Якщо вам сподобався такий формат переробки якихось старих речей в нові, дайте мені знати і будемо в'язати багато чого корисного. Як я вже говорила на початку відео, ця ідея у мене виникла дуже давно, і я ось такими лайфхаками часто користуюся, просто вам не відзнімаю. Якщо вам буде цікаво, навіть підставки під чашки ми можемо зробити із залишків пряжі. Тож пишіть мені в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Можливо, десь потрібно попетельно пояснити, як в'язати ось таку лежаночку, то також мені напишіть. Я або відзніму іще один майстер-клас, тому що в мене три котика, або будемо в'язати корзиночку, але із цієї корзиночки, наприклад, для косметики чи для якихось аксесуарів, можна буде також зробити лежаночку для котиків. Там принцип в'язання однаковий. Чекаю вас в коментарях. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей та цікавих майстер-класів. Бувайте!